Галерея «Соборна» вражає незвичайною виставкою. В рамках сімейного свята до Міжнародного дня захисту дітей тут презентовано фотовиставку «Втиснутись в нормальність» соціально-реабілітаційного центру «Родина».
Сьогодні такий незвичайний день, і в мене радіє душа, тому що ми відкриваємо виставку першу, напевно, в нашому житті. У неї трошки дивна назва у цієї виставки, називається вона «Втиснутись в нормальність». Чому ми вибрали таку назву? Тому що нормалізація, нормальність, яку ніхто ніколи не знає визначення якої, завжди була ціллю педагогіки радянських часів. Зараз змінюються часи, і Божа справа, Господь доводить те, що в цьому світі люди нормальні чи ненормальні, це тільки визначає людина. Господь визначає, що кожна людина є в цьому світі Божа, і кожна людина має свою цінність. І на цій виставці ви побачите щасливі обличчя, вони не сумні, вони щасливі, тому що це частинка нашого життя, це діти, особливі діти, які живуть в сім'ях, вони щасливі від того, що в них є тато і мама, щасливі від того, що в них є Господь, і що вони живуть поряд з нами. І мені приємно, що в цьому залі сидять діти звичайні, незвичайні, і ніхто не визначить, хто з них втиснувся нормальність, хто в ній. Я щиро дякую Соборній галереї урочисто, яка так урочисто, так почесно це все робить. Мені так на це приємно. І за те, що ви обрали таку місію, підтримуєте людей, яким дійсно потрібна підтримка людей, які живуть поряд. І від цього світ змінюється найкраще. Я щиро вам дякую.
Більше 70 фотографій, присвячених дітям з особливими потребами. Кожен з вихованців центру «Родина» має свою власну непросту історію.
Відбираючи роботи для цієї виставки, я намагалася показати емоції, справжні емоції дітей. І якщо подивитися на відібрані роботи, то ми побачимо, що діти показують справжні живі емоції, радість, вони можуть задумуватися, вони люблять своїх матусь, вони проявляють ніжність. Якщо ми подивимося на іншу серію робіт, то ми побачимо, які діти талановиті. Вони співають, вони малюють, вони читають вірші, деякі з них навіть складають вірші. Так, вони не можуть їх записати, але вони складають вірші. Тобто вони дуже талановиті, емоційні талановиті діти. Так як наша виставка називається, має назву «Втиснутися в нормальність», от цими роботами я і хочу показати, що це звичайні діти, це нормальні діти, які нічим не відрізняються від інших дітей. А в деяких випадках вони і талановитіші, і здібніші.
Втиснутись в нормальність не просто виставка, а ілюстрована повість про людей з особливими потребами, про свої будні та свята. А ще відповідь на запитання, що означає бути нормальною людиною, справжньою, глибокою, здатною прийняти і полюбити ближнього таким, який він є.
Ця виставка ще раз і ще раз показує, що те, що не може побачити завжди людське око, може побачити об'єктив фотокамери, але цей об'єктив наводить фотограф. Будь це чоловік, чи будь це жінка, будь це матір майбутня, чи матір сьогоднішня, чи батько сьогоднішній, чи батько завтрашній. Він зрозуміє, що він теж причетний до життя цієї дитини, і що вона теж хоче і гратись, і співати, і малювати, і що Господь їй дав ті таланти, якими вона має славити Бога. І саме головне, що ці діти не позбавлені уваги церкви, що вона молить Бога за них, як за хворих дітей, що вона піклується про них святими таїнствами, що вона завжди готова прийняти їх у свої обійми, і що ці діти варті того, щоб ми звертали на них увагу, допомагали їм, любили їх. І сила нашої любові зцілить їхні хвороби.